Друзі, мої вітання. Сьогодні третє грудня двадцять другого року. Вносимо рідке добриво КАС тридцять два в нормі сімдесят літрів. Ну, це в перерахунку там буде приблизно дев'яносто кілограм. Це наше основне азотне живлення. Весною будемо коригувати, подивимось, що буде взагалі весною у нас, як ми до, до весни доживемо. Е, сьогодні у нас був вночі мороз три градуси, але вже відійшло. Завтра шість, тому сьогодні декілька ділянок ми внесемо, а завтра вже більш підмерзне, бо трошки тоне. Так, у нас тут посів був сівалки Grand Place на міжряддя дев'ятнадцять, без обробки, просто в бур'яни зайшли. Це поле не засівалося в сезоні двадцять другого року, просто росли бур'яни. І без обробки ми зайшли. Бачимо мишаки, з мишами тут ніяких ще заходів не проводили, але бачу, що це необхідно робити. Також на ц-, на це саме останній посів був, також на цій ділянці не вносився гербіцид. Тобто є ось навіть два листочки, три листочки, два листочки. Це поодинокі рослини. Норма висіва тут <clears throat> у нас була два з половиною мільйона, тому що не, не змогли ми менше посіяти. Посіяли два з половиною мільйона, треба було закривати сошники. Тобто, як я вже казав, подивимося до весни. Але сьогодні це основне живлення і весною будемо тільки коригувати по листу. Тому що вартість сьогоднішня добрив не дозволяє вносити стільки, скільки хотілося б. А так виглядає прямий посів пшениці по попереднику соняшник. Палку не перебивало, нічого, сівалка Grand Place. Зайшли і посіяли. Сівача, правда, трошки щось з руками було чи з глазами, петляв досить сильно. Але бачимо, що тут три листочки зараз на пшениці. Тобто, в принципі, розвиток непоганий. Багато зимуючих бур'янів. Тут гербіцидна обробка не проводилась. Будемо вже проводити навесні.
Як ви зрозуміли, ми перемістились вже в більш тепліше місце, тому що на вулиці був сильний вітер, холодно, пронизуючий такий холод, си-, си-, сиро досить. І розкрити максимально цю тему, на жаль, не, не вдалося б. Тому я буду накладати там відео з ті, що я там трошки зняв, щоб показати, в якій фазі зараз знаходиться пшениця, який, який стан взагалі полів. Зрозуміло те, що більшість полів входить в фазі три листочка в зиму, тобто розвитку недостатньо, тому що, по-перше, були несприятливі погодні умови, які не дали можливості там зробити все завчасно. По-друге, що в більшості всі, всі агрегати, які були, вони були найомні, тому прийшли не тоді, не в першу чергу, як кажуть, а вже в другу чергу. Тому розуміємо, що це вплинуло все ж таки на стан рослин в зиму. Для себе вважаю, що ці посіви недостатньо гарно розвинені і розраховую на те, що більше таких посівів не буде. Тим більше при тих погодних умовах, які склалися в цьому році, і при тому, що більшість полів не була засіяна і можливо було їх сіяти раніше, але, на жаль, мене раніше не було і я не зміг це зробити. Тому на наступний рік будемо більш, як кажуть, будемо більш оперативнішими і ісполнительними. Тому, якщо вам сподобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримайте коментарем. А я зараз скажу все ж таки, для чого я це все роблю, тому що розумію, що багато фермерів, які взагалі будуть дивитися це відео, які мене не знають, ті можуть сказати: о Боже, що ця людина робить? При вартості сьогоднішніх добрив це просто викинуті гроші на вітер. Я вас всіх розумію, але нікого не спонукаю на те, щоб ви так робили. Показую просто свій досвід, досвід, дос, те, що виходить у мене, те, що, в принципі, я рахую правильним. Чому? Тому що багато років, ну як відносно багато, там три-чотири роки я за цим слідкую. І не тільки в своєму господарстві, в господарстві моїх друзів, знайомих, колег, тому знаю, що це гарний елемент технології, який зможе, по-перше, забезпечити кущення в зимовий період часу. А нам цього кущення недостатньо, тому що ми сіємо два мільйони, а на момент збирання нам необхідно хоча б три з половиною - чотири, бажано чотири з половиною мільйони. Тому нам необхідне кущення. Ми не знаємо, яка буде весна, чи вона буде рання, чи вона буде пізня, чи буде можливість у пшениці весною кущитись, чи не буде. Тому треба на сьогоднішній момент при цих факторах, які сьогодні є, зробити максимально все можливе. Тому вносимо зараз. Це по-перше. По-друге, внесення по мерзлоталому збігається з тим, що вносять всі. І е, ви знаєте, що сьогодні досить багато питань по логістиці. І, і розумію, що будуть питання вони навесні ще більш, тому що зерно ще всі не вивезуть, а треба буде возити кас, і кас потрібен буде всім, а буде той кас чи не буде. Зважаючи на те, що сьогодні великі перебої з електрикою, чи зможе завод виробити той об'єм, необхідний для всіх аграріїв. І не думаю, що ці ціни і, і ціна реалізації вплине на те, що люди перестануть вносити кас. Думаю, що все одно будуть продовжувати його вносити, хоч, можливо, в менших нормах, але все одно будуть. Тому ці фактори, які я не розумію і не знаю, мене бентежать. Тому я роблю це зараз і буду спати спокійно всю зиму і знати, що весною мені не треба буде бігти і вносити цей кас по розбитим дорогам, яких і так уже нема. Хлопці їздили важкою технікою і не завжди на гусеницях, і ну, досить сильно пошкодили польові дороги. Тому навесні це буде дуже критично. Ну і, як кажуть, саме головне те, що ми все ж таки кормимо ґрунт. Ми маємо це розуміти. Ми не кормимо рослину, ми кормимо ґрунт. Ґрунт сьогодні вже впав, можна так сказати, в зимову спячку. Бактерії вже зараз не працюють, гриби також. Температура знизилась. Ми можемо не переживати, що ґрунтові мікроорганізми, бактерії, там, нітрифікатори або амоніфікатори будуть працювати і переводити з форми в форму. І ми на весну отримаємо весь нітратний азот. Ми на це не розраховуємо, ми розуміємо, що цього, цього не відбудеться. В більшій мірі амідна форма азота перейде в амонійну, і сімдесят п'ять відсотків азоту залишиться в верхній частині ґрунту. Ґрунт її на себе візьме.
Нітратна форма, можливо, частково використається рослиною зараз, а можливо, частково промиється. На наших тяжких ґрунтах я е, розумію, що ніякого промивання не може бути, е, як кажуть, не, не відбудеться. А якщо відбудеться, ну може на метр. Рослина все одно цей азот забере. І це при умові, що у мене немає шкідливого ущільнення. А на жаль, я тільки весною зможу зробити по всім полям шкідливе ущільнення. З осені я не зміг це зробити е- по деяким причинам. Але весною мені необхідно буде для себе, для розуміння, пройтися по всім полям і все ж таки перевірити, на якому горизонті є ущільнення ґрунта, для того, щоб розуміти все ж таки в подальшому, що робити з цими полями. Сьогодні ті ділянки, які залишились необроблені, вони всі йдуть під прямий посів. Тому ми на деяких навіть зараз вже вносимо, внесли вже в кас для того, щоб забезпечити живлення рослини ярової, ярової культури, яка там буде рости. А на цих ділянках буде все ж таки соняшник, тому що якщо б там був би льон, азот би я туди би не вносив, тому що внесення азоту на льон може призвести до навіть до зниження врожайності за рахунок того, що посіви можуть вилягти. А на соняшник азот все ж таки необхідний. Тому е, ці всі фактори зрозумілі. Е, розуміємо, що, знову ж таки, я нікому це не рекомендую, нікого не змушую і не підштовхую на те, щоб так робити. Особливо на землях е, з легким складом ґрунту, тобто піщані, субпіщані, піщані, там, де дійсно можуть бути великі втрати, як мені здається, азоту. А на наших чорноземних глинистих ґрунтах я за це насправді не переживаю. Ще одна умова та, що азот, який внесений був навесні оприскувачем, він все ж таки міг залишитись недоступним за рахунок того, що навесні в Апостоловському районі Дніпропетровської області взагалі може бути не бути, не бути опадів, там, наприклад, до травня місяця. І цей кас буде лежати на поверхні ґрунту до травня місяця, поки не пройдуть якісь опади, і цей азот не змігрує по горизонту і не буде доступний для рослин. Це вже було в мене, був в мене такий досвід, досить печальний досвід, тому що пшениця просто скидувала нижнє листя, відбувалася реутилізація азоту з нижніх листків в верхні листки, тому що рослині необхідно продовжувати своє життя, і вона його буде продовжувати Але потенціал буде сильно знижуватися. Чи доцільне взагалі внесення азоту на пшениці? Таке ж теж питання. Да? Взагалі, чи доцільно вносити при цих цінах азоту і при цих цінах реалізації збіжжя? Я думаю, що доцільно, тому що я розумію, що навіть за рахунок того, що ми робимо аналіз ґрунту і розуміємо, що у нас є там органічні речовини там, від трьох до чотирьох відсотків, тобто і ми можемо забезпечити навіть без внесення азотного живлення там, ну, на рівні там, трьох тонн врожайність. Все ж таки ми розуміємо, що можемо три тони і не накосити, можемо накосити дві тони. А дві тони, навіть три тони, ну, це такий, знаєте, досить низький рівень врожайності, який може не забезпечити всі витрати, які ми понесемо. Якщо ми рахуємо двісті кілограмів касу, то, мабуть, це буде забагато для цього року, тому що перші сто можуть нам дати прибавки, наприклад, там півтори тони, а другі сто можуть дати прибавку пів тони. І це буде якраз ціна витрат на придбання цих азотних добрив. Але розраховуємо на те, що все ж таки буде ціна на пшеницю в наступному році, тому що ну, Китай повинен уже починати купувати щось, і він буде підштовхувати ціну вверх. І за рахунок того, що багато площ не буде взагалі засіяно, і за рахунок того, що і так мало пшениці там, де могли посіяти, посіяли мало, то я думаю, що ціна на пшеницю буде. Тим більше не зрозуміло, як буде з нашими сусідами, чи дозволять їм експорт, як там буде ситуація, якщо їм будуть обмежувати експорт, це теж буде спонукати на достатньо високий рівень ціни. Ну і головне, ну неможливо взагалі уйти в соняшник. Не сіяти там озимих і піти все всі площі посіяти соняшник. Розуміємо, що соняшника і так буде багато. Ну, це таке, це відступ. Все ж таки, по втратам азоту я, в принципі, вам сказав, що ми не втрачаємо. По... Що ми будемо робити навесні? Таке теж питання. Да? Що будемо робити? Робити будемо в більшій мірі, якщо цінова політика залишиться на тому ж самому рівні, то будемо навесні працювати по листу карбамідом. Але ми карбамідом будемо працювати не для того, щоб забезпечити азотним живленням основним, да, а для того, щоб ін'єкційно давати азот і підтримувати осмотичний тиск в рослині,
Підтримувати, наприклад, кореневі виділення, ті, які будуть за рахунок того, що рослина буде в цей момент забезпечена азотом, буде гарно проходити фотосинтез, тому що ми до карбаміду будемо додавати сульфат магнію. Ми будемо підтримувати і тургор, і кореневі виділення на високому рівні, тому що від того, як рослина буде виділяти в корінь продукти фотосинтезу, від того залежить загальне живлення не тільки азотом, а й всіми мікро- та макроелементами. Для нас це досить важливе питання. Тому це буде там декілька разів, там по п'ять кілограмів, не більше. Там десятикілограмових норм не буде, тому що норма внесення води у нас низька, на рівні там п'ятдесят літрів, тому великі норми карбаміду, на жаль, ми не можемо дати. Можливо, ми там дали б десять кілограмів, але залишимось на п'яти кілограмах. І так ми будемо декілька разів в критично важливі фази підтримувати. Взагалі, в загальному заліку ми вийдемо, наприклад, там, ну, на тридцять п'ять сорок ДВ азоту за весь період вегетації. Е, розраховувати на якісь чудо-препарати, які там вніс літр і забезпечив сто кілограмами селітри, мабуть, це буде досить е, легковажно з нашого боку. Тому ми не розраховуємо вносити такі препарати. Якщо буде можливість навесні внести кас, то ми ще додамо сульфат, тіосульфат, бакову суміш. Або, можливо, гранульовані якісь добрива десь будуть вносити сівалкою. Але це вже буде прийматися рішення навесні, поки що про це рано розмовляти. Які ще плани? Плани, плани вносити мікробіологічні препарати, як я вже казав, тобто ті ж самі азотобактери, але ми розуміємо, що да, вони можуть частково підтримати рослину, але загалом забезпечити рослину повністю не можуть. Тому, в принципі, це все, що я хотів сказати з приводу осіннього внесення азоту. Якщо вам цікаво, пишіть, я відповім, на які питання зможу, але від себе скажу, що в двадцятому році, в грудні місяці, я повністю всю норму азоту вніс з осені, в грудні місяці. І в двадцять першому році збирали рекордну врожайність. шість тонн по господарству в круг. Це досить високий показник був для нашого регіону. Можливо, да, хтось, хтось може і краще може, але для нашого господарства це було максимально. Тому дякую за перегляд. Всім перемоги скоріше.